Це в нас сьогодні, двадцять другого червня, п'ята година вечора. Що воно робиться? Що за погода? Такий холод скажений, вітер північний. Щось моросить почало оце тільки. Ну, якби вже дощ пішов, ну воно йде, йде, щось і сухо. Ой. Ну, може, ще припуститься, га? Хіба ж можна, стільки дощу не було. І коли кінчиться цей холод, коли, коли, бо я вже замерзла, не можу зігрітися. Іду пить якийсь чай щас, бо невозможно. Надо зігрітися, щоб оце літом, <laughs> двадцять другого червня, щоб оце такий був холод. А що ж це воно відбувається вже з нами? Ці стільки це може тривати? Чи буде літо взагалі? Ай. Так, дивимося далі. Що ж було до дощу? Щас покажу, що було в нас до дощу. Усі позбігалися до кучі.
Усі.
Тільки дід прийшов, усі біжать.
Ох, нахер.
Да, кицька тут як тут. Ух ти. Дід мені.
Ох, а пахне там, та ти що.
Да, багато там липи.
Ох, і цвіте.
А пчоли гудуть?
Гудуть. Гуде, липа гуде.
О,
Та їх там море.
да. Ну нічого.
Да. В чистому місці в парку.
Ага.
Так що
Так.
хвата тобі.
Насушимо на чай. Да, його ж небагато треба, вона одна квіточка.
Та я, я чимало нарвав.
Вона одна квіточка, стільки одної запаху цієї квіточки.
М, Ти нюхни торбини.
Так, нюхнув.
А, а під липою, знаєш, як там? О, та ти такий балдеж.
Да, знаю. А, а що це за погода? Нахмарилося ніби вже сім часов вечора чи більше дуже. У телефоні написаний дощ у мене йде.
Ну да, йде, бачиш який.
А насправді де той дощ? Ну де ті дощі? Нам обіцяли вже дві неділі дощі.
О,
Дві.
та вони тобі.
І ще обіцяють, що змиє всіх, змиє, ховайтеся. Як вони вже заколпали оцими своїми погрозами, чи що вони нам роблять?
Так, де будемо стелити? На горіщі тут?
М.
На те деко в мене є велике таке.
Де там?
Да, поставив, де кропива лежала.
А, ну да, там швидко висохне.
Ой, хай там.
Надо, щоб швидко полежало і забрати його. О, Красота. Так, буду я з липою тепер.
Ага.
Ну, ладно, дід, тепер буду я тебе пригощати.
Та вареники є вже.
Буду тепер я тебе пригощати. Коли тебе пригощати? Зараз чи коли?
А вже зараз є, давай.
Питаюся, коли.
Давай зараз.
Ох, дід, їж як хочеш, хай цвиркає. Хай що хоче робить, я ж тебе спеціально на дворі посадила, щоб тобі нікуди не цвиркало, ні на стелю, ні на пол. А тут можеш цвиркать куди хочеш.
Ну да.
Їж, можеш цілими запихати. Прийшла куриця, мені нігті бере клює. У мене нігті на цій. Блистять так, я намалювала їх красиво, а вони ходять за мною, беруть, клюють мене за пальці. Чого? Обнагліли всі, чи що?
Понравилось.
Ох, уже ж, не бачили ніколи такої кра- краси.
Ех, варенички з малинкою.
Да?
А.
Хороше, хорошо отхватив, да?
Угу.
О. <laughs> Каже, я така люблю.
Да, я ж не даром.
Ну, то ще ти должен мені будеш.
О, дощ, да.
Та хіба ж це дощ? Ну, це так обризне пару штук крапель. І кажуть, що дощі були заливні, і ще якісь вони там.
Ну, десь моя й залива.
Не знаю, і- усі ждуть дощів, а вони оце нас лякають, що буде вам буде. Залє вас залє, і вже заливає другу неділю. Ніяк не зальє, і сухо так аж страшно. Хоч би ще був, бо пізніше вони й нафіг не нужні їхні дощі. Ну це б зараз би дощ, щоб пішов хороший. Та немає ж. Нема, хоч ти що, ну нема дощу. Ой, горе нам горе, й так не так, і так не так. То холодно.
А звіробою тобі не треба.
То... Ні, мені звіробою не надо.
Таке липи.
Да, мені хватить і липи. Тобі як надо, то, то тобі буде.
Та звір.
А мені звіро...
Та воно все дуже.
звіробій це він.
А.
А липа духмяна. Це вона. От так то, діду. Діду. Що?
Смачно.
Ти руки мив?
А-а. А, а я в свій рот возьму. Ще руки мить, я липу рвав, а вона чиста, а кого
Ага, вона пахне так, да. Там пилок, знаєш, на руках ото який.
Ну, так що,
Да. А так пооблизуєш та й руки чисті.
да. Ну, то вони,
Ой, дід, не порть апетиту.
який апетит, то, то вони от загара такі у мене.
А,
Я ж роблю щось чи не.
ну да. Буває й таке.
Як є бажання.
Да.
Ніхто ж не заставляє, га, дід. Ну, ніхто не стоїть із кілком і не заставляє. Хочу — роблю, хочу — не роблю. Надо, то роблю, а не надо, то подожде. О, і.
А?
Так, кицька, я тебе щас як захватю звідси. Я ж тільки що їй получи, положила такий кусок.
Та я,
Такий кусок положила, га?
видно, сильно плямкав, що вона побігла.
М'яса положила. Невже вона його не з'їла?
Ох, і з'їла, а піди подиви. Буде, на.
Та не треба кидать, вона тільки що м'ясо їла.
То це ж наша.
То воно таке обнаглівше вже. Ага. О, якби тільки лізти.
Бачиш.
Ох і противне.
Не, аж головою треба.
Та совість же ж надо мать. Дала їсти по-людському.
А яка там, яка там совість?
Я думав, вона його ніколи не з'їсть.
Розвела,
Такий кусок. А як буде їх п'ять котів, ну буду роздавати, а як ти думав? У мене вже
да, ні одного.
що ні одного.
Вмісті з кицькою.
І з дідом разом. Так, дід. Якби ж такий вредний, кицьку легше годувати, як тебе, між прочим.
Да?
Да. Так що не виступай, пожалуйста.
Та я ж раз у день їм, а ти, а кицька десять разів.
Ну, то ти дванадцять вареників зараз і з'їдаєш.
Ну, та й що, що це багато чи що? Люди по двадцять.
Та їж отамо, давай, тікай, бо на мене дощ іде. Ти бачиш, я вся намокла.
А мені хорошо.
Я заховалася від дощу.
Ну і правильно, а то
Наче й дощу немає й капає щось на голову. А дід вареники вминає, уминає їх. Та їж, діду, їж.
хай мені хуже буде.
Да.
О, повна деко липи получилося.
Ну нічого, воно як висохне, й воно таке тоненьке стає, тоненьке. Будем з липою, значить. Я сьогодні вже м, там е, ферментація вже закінчується в мене.
Ну,
Е, Чай з малинових листів. І це треба їх порізати. Тепер дрібненько-дрібненько поріжу і висушить.
а, давай я на м'ясорубку.
Не хочу я. Мені таке не нравиться, щоб там желізо отете жувало його.
Ага, та ти його, ти його що жуєш.
Так, дід, ти мене не вчи. І от о, такий чай можна такий додати і для запаху. Ще м'яту зірвати треба висушити, а вона тоді друга відросте.
А де ж вона?
<laughs> Ой, дід, я знаю, де воно.
Ну, підеш нарвеш.
Як ти не знаєш, то це не значить нічого.
Підеш нарвеш.
Та там їй, їй що багато треба. У мене її якраз хватає, вона потім відростає. То така трава, що вона росте постійно, її збутися важко. Посадив, приткнув, і вона росте. Так, доїдай, дід.
Подивися, і все дать.
Не трогай киську.
Вона ще хоче.
То щас получить.
Де ж старів.
Так. Скільки це воно время вже, мабуть, п'ята година. Ти ще щось будеш вечерять?
Не знаю.
То скажеш, як будеш.
На сало з'їм. Пізніше.
Да, як будеш спать лягати.
Ну да, така запив.
Ага. А так байдуже, да? Ну, я другу, другу порцію щас варити не буду.
Конечно.
Я ж там мене на дві порції замісила.
Не надо, на завтра хай буде.
Да, тісто воно долежить, малина долежить. Бо ти ж його не з'їси, воно тільки пропаде все. А поки тепле, то воно й хороше.
Іди мухи ганяй.
Щас.
Е?
Одного нажену щас. <laughs> Муха. Де-де-де, не було, не було, це почули тебе. То швидше їж.
Та на що? Я не можу цілими ковтати.
Чого це ти не можеш?
Бо не можу.
От бідний дід не може цілого вареника ковтнуть.
Ке? Де в рот улетить, іди.
А воно щас прилипне. А бач, нанюхали. Щось смачне нанюхали та й прилипли до тебе. Як то кицька прилипала, тепер мухи.
Ага.
Кицьку легше відігнать, як мух. Та да, я теж подумала, одна кицька стільки їсть, а як буде їх більше.
Ага.
О, і тільки дала ж кусок такий, вона вже прибігла. Чи вона його ковтнула, дід не може ковтнути, а кицька може. О. О, <laughs> о, о, як хорошо.
Медом запив.
Да, медом запив дід. Все.
Наверно, голодовка буде, через що вони так жирують.
Чи... О, коти. Та коти це така тварини такі, вони весь час, як щось хороше даєш, то вони.
Коти, собаки.
Так, все? Ну, кажи до побачення.
Да?
Поба- Побажаю, побажаю всім твоїм е, глядачам хорошого вечора.
Кому? Тобі
Отак, да.
бажаю всім своїм глядачам гарних вареників.
<laughs> А хто ж їм наробить?
Наїстися. Оце саме лучше.
А хто ж їм наробить?
То хай хтось чи самі, чи когось просять.
Самі хай роблять.
Мені баба наробила. О, а їм теж баби хай роблять. Аж живіт у ті.
Так.
Все, да, до побачення.
Все, дід? До, до побачення.
Пішов.